Привіт! Мене звати Анна, і сьогодні ми знаходимося на фінальному четвертому етапі змагань шосейно-кільцевих мотоперегонів S B K U A. Запрошую тебе провести цей день разом з нами. Поїхали! Розкажи, будь ласка, про свій мотоцикл і чому ти приймаєш участь саме на ньому?
<laughs> Цікаве питання. Ну, пу-пу-пу, да, насправді це Kawasaki Ninja триста. Приймаю участь саме на ньому, тому що у нас в Україні, на жаль, не дуже багато, не, не дуже великий вибір, скажімо так, готових до треку мотоциклів був. Тобто був такий варіант, вже готовий, вже в бойовому пластику з усіма там потрібними речами, типу сліків і так далі. І це був найдоступніший, найпростіший варіант.
Це твій перший сезон, в якому ти приймаєш змагання, і ти гарно спрогресувала за цей рік.
А, а, так, це мій перший сезон. Я не можу сказати, що я прям вау, сильно спрогресувала. Так, звісно, що є прогрес там по часу, я з, скоротила час кола, але, чесно кажучи, не так було багато тренувань, як хотілося б.
Маєш якісь цілі на цей етап чи ціль кайфанути від процесу?
А, я скажу чесно, що в таких умовах, коли дуже холодно, дуже поганий держак, ти їдеш постійно е, на якихось нерв'яках, реально в мене от це тренування, мабуть, найнервовіше було. Ще з урахуванням того, що я вчора впала, вперше взагалі на великому треку. Тому в мене цілі е, доїхати. Мені треба доїхати і зібрати свої бали в жіночому класі, бо наразі в мене е, найбільша кількість в жіночому класі очок, і мені треба будь, так, їх треба привезти, неважливо на якому місці, десь, ну, щось треба назбирати і буде в цілому, мені буде на сьогодні достатньо.
Привести їх.
Головне не впасти, головне доїхати, і все буде супер.
Жень, ти вже відкатав тренування? Як трек сьогодні?
Трек краще, ніж вчора,
Так.
але не ідеальний, тому що є вологі місця е, в зонах гальмування.
Так. Розкажи нам, будь ласка, як пройшов цей твій сезон в проміжку між попереднім етапом і цим?
Мог, мог бути краще, але деякі події сталися. Після третього, четвертого, другого, третього етапу, який ми не поїхали, тому що це був свідомий вибір не їхати. Потім був трек-день, пощупали трасу, пощупали себе і, в принципі, можемо їхати фінальний етап в цьому сезоні.
В тебе змінювалося дещо в байку. Як ти зараз його відчуваєш? Краще, цікавіше, страшніше?
Страшніше.
Страшніше, але контрольовано.
Поки контрольовано.
Наш пілот відкваліфікувався. Сьогодні в нас задачка з зірочкою, тому що ми їдемо два класи – аматор і ес те ка шістсот. Відповідно, як кваліфікація у нас тільки закінчилась перша, одразу починається друга, і гонка так само. Тобто в нас сьогодні виклик не тільки приїхати на призи, а й витримати дві гонки. Це складно як і для професійних спортсменів, тим паче для тих, хто тільки починає свій шлях. На кваліфікації ми вже покращили свій час від того найкращого, який в нас був до цього на тренуваннях. Тож сподіваємося, що гонка пройде на високій швидкості, але максимально безпечно і з гарними результатами.
В мотоспорті другий розряд. Минулого року посів четверте місце, місце в загальному чемпіонаті. Не вистачило одного бала до третього місця і трьох балів до другого. От, сподіваюсь, в цьому році вже буду на подіумі. Зараз йде боротьба за друге-третє місце. Ну, в зв'язку з тим, що в мене перед другим-третім етапом льог двигун і доробляли його болгаркою, доїхати, щоб не втратити очки. А бажано посісти подіум. Сподівався на дощ, тому що тоді в мене було більше шансів зайти на подіум непосередньо в цьому етапі. А так радує.
Доопрацювання в мотоциклі є е, як в двигуні, там стоять е, кований поршень, титанові клапана, стоїть е, система прямоток з Power Commander, і е, в подвеске стоит Öhlins, регулируемая задняя. Ну и то, что мало кто пользуется в Украине, это дублер заднего тормоза.
Генеральним спонсором команди Yellow Ride є Мотюль. Мотюль, обираємо найкраще. В цьому сезоні три найнаповненіші за учасниками команди борються за першість в командному заліку. Це ес пе Moto, The Riders та Kovo Racing Team. Я пропоную поспілкуватися з кожним з них.
Є у нас е, певні складності, наш пілот впав на кваліфікацію, але в цілому команда показує гарний результат, показала гарну кваліфікацію. І також попередні два етапи нас вивели на перше місце. Надіюсь, ми закріпимося і в цьому етапі також на першому місці. Дуже важко, тому що ти емоційно їдеш з ними цю гонку, емоційно бачиш як тренер їхні помилки і, і заздалегідь оцей алгоритм неправильних дій а, може привести до якоїсь помилки і навіть до падіння. Я це як тренер бачу заздалегідь. А, важко, <laughs> аж долоні пітніють. А, тому, але ми крепкі характером, я, я теж маю показувати свій а, такий а, стержень, характер і не давати слабинку. Плакати тут ніхто не буде. Це мотоспорт і жорсткий спорт. Тому, тому, тому так. Наші суперники, ну, командно сильна команда ес пе Мото. А, там дійсно пілоти досвідчені і вже там по десять років навчаються, п'ять років досвіду. Мої пілоти всі, так би мовити, свіжі. Один рік навчаються, всі мають досвід один рік в такому класі. Всі пілоти, всі опоненти для нас це дуже сильні пілоти, вони професіонали. Ми в даному випадку порівняно з ними команда аматорів. От е, перший сезон, який ми намагаємось вигризти на всіх фронтах, е, починаючи е, з сервісу і закінчуючи вже пілотуванням на трек.
Слава Богу, у нас з погодою все вийшло добре. Ми переживали, що може бути дощ, проте, хоча й були готові стосовно дощової гонки, але все ж таки хотілося поїздити вже в сухих умовах, і у нас це вийшло, тому, в принципі, все клас. Все пройшло доволі гарно, спокійно. У нас були там трошки в суперстоку тисяча питання стосовно фальстарту і непрацюючого світлофору, але я думаю, що там організатори і судді приймуть максимально зважене рішення, і у нас все буде так, як потрібно. В цілому всі доїхали, всі покращили результат. Все, що я просив команду зробити, все було зроблено, у мене ніяких питань нема. Наша команда, вона відкрита для співпраці. Будь-хто із пілотів може прийти і з нашою підтримкою поїхати в чемпіонат. Ну, в, зважаючи на те, який клас, звісно, і умови можуть бути різними, і залежить від бюджету людини, скільки вона може собі дозволити витратити на цей спорт. І ми зі своєї сторони ми розуміємо, що це досить різні питання і досить різна програма підготовки саме кожного пілота. Але ми намагаємось максимально гнучко зробити так, щоб кожному з пілотів було комфортно і класно. Да, досить багато у нас. Ну, ми є однією з тих команд, яка є м- максимально комфортним стартом якраз для аматорів в чемпіонаті. У нас в класі аматор їде чотири людини в цьому році, і, в принципі, всі досить жваво прогресують, тому я дуже задоволений їх прогресом.
Мене звати Калаш Даніель. Я почав займатися мотоспортом в одинадцять років. На цю ідею мене підкинув батько. В тринадцять років я став першим чемпіоном України з класу ес ес пе триста. Зрозумів, що треба рухатись далі, і пересів на шістсот. Перший сезон, вже чемпіонство, і це було в шістнадцять років. Вже мені сімнадцять і став другим чемпіоном, другий раз чемпіоном України з ес ес пе шістсот.
Це дуже добре питання, тому що в нас мотоспорт тільки-тільки оживає і хотілося б рухатись далі. Ем, мабуть, у майбутньому я вже пересяду на літр, мабуть, я буду вже їздити у Іспанії, теж сюди приїжджати, але є плани, є плани. Накат. Накат – це дуже добра, це, це, це дуже добра тема, тому що ти за счет наката ти, ти розумієш мотоцикл, ти разом з ним рухаєшся, ти, ти як одне, одне, одне ціле. І коли ти це розумієш, ти, ти можеш, е, ти, ти можеш рухатись через свої грані.
Да, да, да. Е, результати мої, мої першої гонки Аматор шістсот, друге місце. Е, С Т К шістсот десь в кінці. В першому етапі я виступав тільки в С Т К шістсот, вже з дуже досвідченими райдерами. В них накат дуже великий, тому я не зм... Я посів там шосте місце. Хоча планував е, на блатної кобилі заїхати на подіум, але ну, як, тут таке не працює. Тут потрібно дуже довго працювати над собою, над байком. Багато чого треба зробити, щоб в С Т К шістсот приїхати на, на тумбочку. Я його чесно не знаю. Він просто зі старту і то була Honda. І я пушив, пушив, пушив. І, в принципі, якщо б я не збавляв би темпу, я вважаю, що я б зміг би це зробити. Але в нас є фактичні результати. Якби да аби сьогодні не працює. Треба було зробити, і потім би розмовляли на цю тему.
Фінальними результатами сьогоднішнього змагання я дуже сильно задоволена. Женя великий молодець, команда дуже гарно постаралася. Ми зробили гарний квантовий скачок. Попереду в нас міжсезоння, ще більше підготовки з новими силами, навичками, знаннями і з апгрейдом мотика. Ми повернемося в змагання в наступному році.
Що ж, таким був фінальний етап змагань в цьому сезоні. Для когось переможним, а для когось трошки розчаровуючим. Втім, пиши коментар, за кого ти вболіваєш і що для себе ти дізнався нового. Зустрінемося в новому сезоні, а з тебе лайк, комент і підписка.